Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Шукаючи вчорашній день. Казка Елісон Джей. Учора було найкращим днем. Ох, як би мені хотілося повернутися у вчорашній день і прожити його знову. Але як це зробити? Я знаю, що коли ти дивишся на зірки, то насправді ти дивишся на світло, яке прийшло до нас із мільйонів учорашніх днів. Мені потрібно бути швидшим за світло, а це 300 тисяч кілометрів на секунду і 7,5 разів навколо Землі проти годинникової стрілки, щоб потрапити у вчорашній день. Що ж може бути швидшим за світло? Автобус? Ні, автобус не може рухатися на надсвітловій швидкості. Я мушу збудувати машину часу або надзвукову ракету, або деякі науковці припускають, що існують червоточини, такі тунелі у просторі, завдяки яким можна подорожувати у часі, і я зможу повернутися у вчорашній день. Треба просто знайти такий тунель. Так, це не він. Це, здається, також не він. Так, а це тут що? Може, це він? О, дід. Діду, діду, а можеш допомогти мені знайти шлях у вчорашній день? Га? А чому ти хочеш потрапити у вчорашній день? Тому що це був найкращий з усіх днів, дідусю. Ах, учора й справді був чудовий день, але на тебе попереду чекає ще багато-багато щасливих днів. Ось ходи, ходи, я розповім тобі про мої найкращі дні. Я бачив 10 тисяч пташок, які пролітали на заході сонця. А ще я бачив яскраве світло, яке мерехтить у чорному небі. У місячному світлі я танцював із моїм серденьком, із коханням усього мого життя. Із своїми друзями, старими й новими, ми сміялися ночами напроліт, аж доки не наставав світанок.
Я літав між хмарами понад бурними річками, що ревіли й стогнали далеко внизу. Я видирався високо-високо на засніжені гори і пірнав глибоко-глибоко у сині океани. Наші найкращі дні створюють наші щасливі спогади. Але кожен день приносить з собою можливість нової пригоди. Навіщо шукати вчорашній день, якщо ти можеш бути щасливим тут і зараз, сьогодні?